Доброго дня. Я Ніна, я з Миколаєва. Мені п'ятдесят чотири.
Виглядаєте на сорок три.
Дякую, дякую. Я ландшафтний дизайнер. Цілий день на ногах. Я люблю свою професію, без неї я не можу. Мене часто там скручувало. Це проблема в мене вже двадцять шість років. Зробила М Р Т, і там виявили, що стеноз у мене. Друг мого сина прошлий рік робив операцію і підказав мені, підписалась на Олексія Андрійовича, дивились його фотореп-, ну, репортажі. От я йому повірила і довірила свій, свій організм. Да, операція була, я думаю, складна, бо вісім гвинтів мені зробили. Зараз, да, я ходжу, побалюю, звісно, але маю надію, що я за цей місяць реабілітація в мене буде, і я відновлюся, і все в мене буде чудово. У мене ще буде одна операція на шиї тут, що через пару місяців. Надо не боятися, надо викинути це з голови, от реально викинути, і, і знайти того лікаря, який до, ну, якось запав в душу, да? І довіритись йому.